Святкова атмосфера, чемпіонські кубки та медалі, а також подарунки. Переможці та призери чемпіонату Вінницької міської територіальної громади з футболу завітали на найприємніший захід для кожного спортсмена – церемонію нагородження. Футбольні баталії у межах першості громади завершилися ще у червні. Загалом учасниками чемпіонату стали 123 команди у 9 вікових категоріях.
У нас мають право приймати участь команди не тільки Вінницької міської територіальної громади, а також команди з Вінницької області. Збільшення команд – це є результатом нашої роботи. Тому як ми починали в минулому році, у нас приймало участь у чемпіонаті міста близько 70 команд, то в цьому році вже прийняло участь близько 130 команд. Я вважаю, що це дуже гарний результат.
Серед призерів чемпіонату у категорії серед гравців 2013 року народження футбольна команда «Джуніор». На цих змаганнях хлопці завоювали бронзові нагороди. Щоправда, значна частина колективу молодша за своїх суперників.
Для мене було важко, тому що я 14-го року народження, а це змагання на рік старші. А з командою було легко грати, тому що це командна гра.
Переможцем у цій категорії стала команда «Прем'єр Нива», а її гравця Романа Коробко визнали найкращим захисником турніру. Футболом хлопець займається вже 6 років. Зізнається, отримувати особисту нагороду дуже почесно.
Вона була дуже для мене важлива, бо я хочу стати кращим гравцем всього світу, тому я хочу заробляти побільше таких нагород.
Отримавши заслужені відзнаки, часу на відпочинок у команд немає, адже попереду наступні змагання.
Новий футбольний сезон вже розпочався. Зараз відбувається на полях Вінниччини чемпіонати Вінницької області з футболу серед вікових груп, починаючи з 2008 року і закінчуючи вже малюками. Це фестиваль, там, де нагороджується кожна дитина, це 2020, 19, 18, 17 роки народження.
Новий чемпіонат Вінницької міської територіальної громади з футболу стартує вже 5 жовтня. Змагання планують завершити до кінця цього року. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.